I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про листопад місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, уже листопад місяць, і скажу, що він буде трішки легший, я надіюсь, <laughs> обіцяю, буде трішки легший, ніж жовтень місяць, але все ж таки теж чекають нас деякі події, про які ми зараз поговоримо. І скажу, що, мабуть, в цьому році були такі найбільш насичені місяці, це, звісно ж таки, тоді, коли в нас затемнення, так, проходять, це жовтень місяць і травень місяць теж був не дуже стабільним. Але ось саме листопад місяць трошки трансформує кожну людину, кожна людина попрацює трішки над собою і, звісно ж таки, зміниться взагалі пріоритети в кожної людини після цього проходження цього місяця. Але листопад місяць готує нас до змін, звісно ж таки, і кожна людина пройде свою трансформацію, яка почалася, можливо, в жовтні, але поступово так буде сходити на нівець уже в листопаді місяці. Тобто кожна людина відчує ось ці зміни і пріоритети в своєму житті, так, які були раніше і які зараз буде ставити перед собою. Ну що, діви, а зараз більш детально поговоримо саме про вас. І 8 листопада у вас активізується питання саме фінансів і ваших цінностей в вашому житті. Тут може побільшати, тут можуть приходити якісь виплати, так, в цей період, розпочинаючи з 8 листопада. Тут можуть приходити якісь результати по тій проробленій роботі, над якою ви працювали раніше. Тобто це не тільки виплати, це, можливо, ви відкладаєте якісь кошти, або, можливо, взагалі фінансові процеси дуже активні в цей період. Якщо говорити за цінності, то швидше за все, що тут іде не тільки переоцінка цінностей, але все одно ви передивляєтесь свої пріоритети в житті. Тобто, що ви фокусувались на чому раніше, зараз для вас, можливо, взагалі не актуально. Тобто, все одно переоцінка цінностей також може бути в цей період. А ось 10 листопада у вас побільшає спілкування, можливо, і взагалі поїздок, і таких тем сімейних, тому що тут буде багато комунікацій саме з вашою сім'єю, або ви будете роздумувати над якимись питаннями саме з вашої, пов'язані з вашою оселею, так, або з вашою сім'єю. Можливо, це якісь питання, які ви активно берете участь, але швидше за все, що ця участь вже буде після 24 листопада, коли ви активно будете вирішувати якісь питання стосовно вашої сім'ї. Взагалі, після 10 листопада, можливо, що ви будете збирати якусь інформацію, збирати якісь документи стосовно вашої оселі. Можливо, хтось хоче придбати квартиру або, наприклад, переоформити, так? І вам потрібно активно брати участь саме в питанні того, щоб зібрати якісь документи. Можливо, це просто буде спілкування побільше саме з темами сім'ї, дітей, і взагалі, можливо, тема просто сім'ї для вас стане більш актуальна в цей період.
І тому ви активно будете брати позицію, щоб налагодити якісь процеси саме з вашою оселею або, можливо, комунікації з вашою родиною. Тому тут такий активний період також в сімейних таких темах. А ось 13 листопада у вас може розпочинатися щось нове, можливо, якась нова людина приходить до вас, тому що це комунікація з іншими людьми, можливо, що ви знайомитеся з новою людиною, можливо, що ви оновлюєте якесь спілкування, можливо, це взагалі якесь навчання, яке актуальне зараз для вас. Тобто тут можна розпочинати якісь курси, навчання, підвищення кваліфікації, взагалі така розумова активність може бути актуальна саме в цей період. Тому розпочинати навчання в цей період можна, тому що воно принесе, по-перше, воно буде швидко розвиватися, ви будете отримувати результати достатньо швидко, і це буде приносити для вас користь. Тому ті, хто хочуть чомусь новому навчитися, можете займатися, починаючи з 13 листопада, чимось новим. Можливо, це нова діяльність, можливо, це взагалі нове хобі якесь для вас, можливо, це якась інформація, яка потім буде використовуватись у вас в роботі. Тобто тут, можливо, це якийсь пошук інформації, так, або взагалі ви багато будете часу приділяти тому, навіть розвитку, саморозвитку. Це не обов'язково, коли людина купує якісь курси, це тут може бути саморозвиток. Наприклад, більше почнете читати, більше дізнаватися якоїсь інформації. Це вже сонце зайшло. Більше, можливо, спілкуватися і взагалі комунікації побільшає, і оновиться якась комунікація, яка буде приносити вам задоволення. А ось 27 листопада, навпаки, приходять якісь результати стосовно того, що розпочиналося у вас в червні місяці, можливо, десь приблизно 18 червня. Це могло стосуватися вашого статусу, кар'єри, таких, можливо, ваших робочих якихось питань і взагалі ті цілі, які ви перед собою ставили. Тобто, можливо, якась ціль або якесь таке бажання формувалося у вас саме в середині червня місяця, що зараз реалізовується або завершується, так? Або нарешті ви отримуєте результат, якщо ви працювали над цим останні півроку, то швидше за все, що нарешті ви отримуєте результат за цю пророблену роботу. Швидше за все, що ті, хто ставить перед собою ціль, то ви її отримуєте. Можливо, для когось змінився статус, тобто нарешті ви отримуєте якийсь новий статус, про який мріяли ще починаючи ще з червня місяця. Тому тут можуть бути такі зміна статусу і взагалі документи, можливо, ви змінюєте і також цим самим оновлюєте свій статус. Тобто тут такі результати також можуть проходити по цьому. Або, можливо, кар'єрні такі ваші здобутки, так, ви нарешті досягли тієї цілі, до якої йшли. Тобто тут багато таких результатів можете отримати саме під кінець листопада місяця. Головне згадати, яку ціль ви перед собою ставили, тому що швидше за все, що вона саме зараз реалізовується. І цей статус, про який я казала, може стосуватися як таких сімейних питань, так, коли ви одружуєтесь, наприклад, і отримуєте статус, свій новий статус, або, наприклад, ви стаєте батьком, матір'ю і також змінюєте свій статус. Або також це може стосуватися саме робочих питань, коли ви, наприклад, отримуєте нову посаду або якесь підвищення, або це також змінюється ваш статус. Можливо, хтось переїжджає і цим самим змінює статус громадянина іншої країни. Тобто у кожного, звісно ж, це може програтися по-своєму. Головне згадати, яку ціль і що ви хотіли здобути саме півроку тому. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб листопад місяць подарував вам багато можливостей, багато цікавих таких моментів. Тим більше, що у вас такий фокус уваги більше на сімейні, можливо, питання і, можливо, місця вашого проживання. Тому можете активно брати позицію саме в цих питаннях. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!